У цій залі 48 текстильних ляльок. Веселі, сумні, вдумливі та грайливі. Кожна з характером. Це виставка робіт криворіжанки Людмили Шахматової, яка після виходу на пенсію відкрила у собі новий талант і вже близько 5 років займається цим хобі.
Сьогодні Людмила Василівна представляє свою виставку ляльок. І назва «Ляльки – це радість». І дійсно, коли ось дивишся на ці ляльки, і радість дивишся, бо кожна лялька має свій характер, має свій задум. І тут і ти задивуєшся, і ти усміхнешся.
Текстильні, ліплені, зшиті вручну. Ці ляльки не схожі одна на одну. І хоча авторка каже, що тільки вчиться, її роботи вже беруть участь у виставках і викликають захват у відвідувачів. Людмила Шахматова творить із душею. Вона каже, це не просто хобі, а спосіб ділитися світлом і частинкою себе. Після багатьох років роботи пенсійний вік став початком нового життя.
Начала я заниматься.
Почала я займатися ляльками, коли мені діти подарували старенький комп'ютер. Ось зайшла я в Ютуб, побачила жінку Світлану Савченко. В неї немає однієї руки, і вона робила ляльки. Ну, думаю, якщо вона робить з однією рукою, чому я не зможу зробити з двома? І це мене дуже втягнуло, тим паче, що в неї чудові майстер-класи. На ляльку іноді йде місяць-півтора. Діти сміються: мама, ти що, в дитинстві не награлася в ляльки? Ну, я не майстер, я тільки навчаюсь.
Людмила опановує одразу багато професій разом зі своїм хобі. Вона художниця, скульпторка, перукарка, швачка та візажистка. Бо усі ці навички необхідні, аби створити одну реалістичну роботу. Її ляльки ніби маленькі добрі історії, і в кожній частинка любові, мрій та дитячої радості. Анастасія Співак, Ірина Юнкевич, Перший міський.